До Петра Хабаренка завітав клієнт. Е, тут така справа, хочу узбережжя забудувати. І простягає Хабаренку гроші. А Хабаренко чому й ні? І підмахнув. Аж раптом за спиною клієнта намальовуються здоровані. І виявляється, що клієнт не клієнт, а агент НАБУ. Що має відбутися із Хабаренком далі? Слідство проти Хабаренка веде Національне антикорупційне бюро України. Воно створене для викриття та розслідування корупції на вищих щаблях влади серед міністрів, депутатів, суддів, прокурорів. Взагалі-то Хабаренка вже й раніше можна було запідозрити в корупції. Помітити це могло Національне агентство з питань запобігання корупції. Воно має перевіряти електронні декларації високопосадовців та моніторити спосіб життя чиновників, а в разі підозри передавати інформацію НАБУ. Для слідчої роботи детективам НАБУ також потрібне право прослуховувати розмови підозрюваних і писати слідчі запити за кордон, куди виводять гроші корупціонери на кшталт Хабаренка. Утім, генпрокуратура, яку очолює людина президента, воліла б не надавати НАБУ таких повноважень. Незалежним підрозділом у структурі ГПУ є спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це ще одна ланка антикорупційної системи. САП має перевіряти розслідування, які веде НАБУ, і представляти звинувачення в суді. Поки що справи Хабаренка та інших корупціонерів опиняються у звичайних судах, які всіляко гальмують їхній розгляд. У сорока відсотках резонансних справ, які НАБУ передало в суди, ще навіть не відбулося підготовчого засідання. Деякі з них припадають пилом у судах вже понад рік. Саме тому то й потрібен Вищий антикорупційний суд, який незалежно й оперативно розгляне справу Хабаренка. Утім, ця ланка антикорупційної системи все ще не запрацювала. Таких, як Хабаренко, чимало в коридорах влади, і вони всіляко гальмують створення незалежного антикорупційного суду. Але без нього боротьба з корупцією в Україні не запрацює повноцінно. Лише тоді Хабаренко та інші корупціонери при владі опиняться за ґратами.